Vabbè, però ho portato che
Є.
Є, є, є.
è bot.
Включаю бебку.
Ах ти падло! Отут.
Да-да-да-да.
Одягаюсь, ТОСІК, одягаюсь секунду.
Ось що наверху. На зеленій мітці, над вами ось тут.
Поклала.
Блін, добий, добий. Ось, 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 ось.
Де, де, де?
Ось він ховається.
Ай, що це?
È tutto spiastrato.
Одного поклала, одного добила, одного поклала справа на криші, але він піднявся. Двойка, двойка, ТОСІК, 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 HELP.
Insomma, fatto col coltello.
Ще один. Так, Віталик, я за тобою, бо я ніфіга не шарю де тут.
Ось, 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 ось.
Розбила повністю. Повністю все збила.
Допитай його, допитай, блядь.
Та ні, він один наче був.
Нема коли питати.